Привіт, королева! Зосередься зараз на собі і почни відчувати кожне слово, яке я говоритиму. Відчувай кожне слово у своєму тілі. Приймай слова у своє тіло. Впускай їх у свій простір, у свій розум та у своє життя. І кожне з цих слів, кожна з цих фраз зможе стати твоєю реальністю. Просто повір у це. Глибокий вдих носом і видих через рот. Я люблю себе. Я люблю себе. Я ціную, поважаю та захоплююсь собою. Я приймаю себе такою, якою я є. І я відношусь до себе як до найдорожчої людини на усій планеті. Я випромінюю любов, і вона повертається до мене в рази більшою. Я притягую успіх, радість, багатство у моє життя. Я магніт для щастя. Я наповнена жіночою енергією, розумом, привабливістю, красою, сексуальністю. Я досягаю моїх цілей жіночим шляхом, шляхом любові, легкості, гнучкості, м'якості, магічності. Я живу для любові та насолоди. Я народжена жінкою. І я маю величезний дар. Я люблю себе. Я люблю усе, що навколо мене.
Я люблю своє життя. Я люблю кожен день мого життя. Бути не ідеальною – це нормально. Але я вчусь обирати себе, створювати баланс у роботі, у стосунках, у відпочинку, навчанні, хобі, розвагах, в достатку. Я, можливо, не ідеальна, але я вчусь обирати себе. Бо я у себе одна. Я приваблива. Я цікава. Зі мною завжди є про що поспілкуватись. Зі мною завжди є про що помовчати. Мої думки та ідеї цінні і важливі. Я насолоджуюсь собою. Я здатна створювати мою реальність. Я така, яка я є. І я приймаю себе цілком і повністю. Я особлива. Я надзвичайна. І через це я ще прекрасніша. Я унікальна. Я неймовірна. Я фантастична. Я зірка. Я королева. Я можу бути різною. Я дозволяю собі бути різною. А головне – бути собою. Я захоплююсь собою. Я довіряю своїм думкам, моїй інтуїції. Моя інтуїція веде мене найкращим шляхом для мене. І усе завжди на краще для мене. Я вже відродила себе. Ту істинну, жіночну, привабливу, звабливу, притягуючу, сексуальну, сміливу. Я вже з'єдналася з моєю внутрішньою силою. Я розкриваю себе на усіх рівнях – душі, тіла та розуму. Я розкриваю свою жіночу енергію. Я живу у відповідності зі своєю природою. Природою жінки, королеви, цариці, богині, леді.
Я насолоджуюсь собою. Я в глибокому контакті зі своєю жіночністю. Але я й приймаю у собі чоловіче. Я знаходжу баланс у собі. Я розслаблена та спокійна. Я усвідомлюю, що я жінка. Я приймаю усю мою силу. Я є любов. Я є віра. Я є радість. Я є енергія. Я та жінка, поруч з якою хочеться бути. Я та жінка, якій хочеться дарувати подарунки. Я та жінка, яка знає, чого хоче, і дозволяю собі це отримувати. Я в контакті зі своїм тілом, зі своїми думками, зі своїми емоціями та почуттями. Я захоплююсь собою. Любов наповнює моє серце. Я творець мого життя і моєї реальності. Я є. Я є тут і тепер. І що б не сталося у моєму житті, завжди є я. Обійми себе, будь ласка. Погладь себе за ліве плече. Погладь себе за праве плече. Посміхнись. Посміхнись. Ти варта усього найкращого. Твоя Irena Shynderovska.